На, знімай. Що ти робиш?
Ліжко, блядь, воно ходить, ходить, воно, блядь, того не позбирає.
Хто не позбирає?
Та Леська дебільна.
А чого ти їй не сказав, що вона позбирала?
Вона казала, твою бабу закопають яму, пільнує, як цю цюганю Мальчищенку, блядь. А я сказав, пильнуй, поки блядь, тебе сіно не збила.
А що ти мені з пальцем зробив?
Блядь, поки себе все тягнув, тягнув, блядь, і, блядь, зато, блядь, взяв собі палець, во.
І що, і текла кров?
Так, блядь. Та пиздець.
Сильно текла?
Так, блядь.
А ти до Лелюшки ходив вже?
Ти, блядь, ходив, о, блядь, дебіла, кусок, блядь, он, блядь, на якесь дурне.
А чого ти їй не сказав, що вона того позбирала?
Знаєш, там, блядь, якась пляшці ще була, блядь, пиво нахуй, то, блядь, хтось викидав кістку, блядь, пиво, блядь, стало, блядь, погане, я виляв у нього бам, блядь, блядь, виляв все, блядь, понюхав все, блядь, воняє, як на тіло, блядь, дорогу. Ну, всі люди, блядь, нюхають. Що то, блядь, як всі, як то дурне, все піздане. Що то, блядь? То, блядь, треба то все, блядь, піздити, як нічого не вибирає. То що, блядь?
А чого ти їй не сказав, що вона то поприбирала?
Та, блядь, вона то кусила, курва.
А чого ти най вона позбирає то? Ти їй скажи.
Блядь, вона в кухні вже, блядь, не хоче вона її вже, блядь.
Вона охуїла стара, ні?
Та, стара, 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 стара.
А як ти до неї казав, що вона йшла боком?
Я казав, піздуй попіддай, що тебе машина не збила. Тебе не збила.
То ти до Лелюшки казав?
Так, вона була дебільна якась.
Що вона до тебе казала?
А, я...
А як до тебе ця тітка тебе кликала Петрусик, а що ти їй казав?
Казав, вона казала, Петрус, ти Петрусик, ти Петрусик, я сказав, де нахуй.
А чого ти так сказав?
Вона казала, Петрусик, Петрусик.
А ти не Петрусик, так?
Так.